Йди покірно на мій голос, ти тепер в полоні слів. Як згорів у полі колос, так і ти згориш у нім. Йди покірно, мов примара, наче світу вже й нема. Розійдеться моя влада в твоїх жилах та думках. Йди покірно, мов без волі, наче я твій ляльковод. Викидаю прірву зброю, сам сховайся серед вод. Йди покірно, мов сирени, ваблять, пестять тобі слух. Їх пісні вже напевно полонили слабкий дух. Йди покірно, тобі кажу, зникни десь серед пітьми і ніколи не вертайся, розчинися назавжди.